На мій погляд, вони також могли це зробити для того, щоб партнери не передавали системи ППУ Україні перед зимою. Тому що демонструючи, що ми можемо вас атакувати, вам також це потрібно. Схоже на Путіна дуже. А, просто, на мою думку, я не впевнений, що це так і є. Я просто ділюся. Так, і, на мій погляд, найстрашніше, що ця атака схожа на Крим. Ну, психологічно, ну а чим це відрізняється? Просто зараз технологічна війна, зараз не потрібні просто люди, зелені, якісь в зеленій формі, зелені чоловічки, як їх називали, які зайшли просто на вашу територію. Сьогодні інша війна, а сьогодні ту саму роль на території Польщі виконували безпілотники російського виробництва. Тому я думаю, що найнебезпечніше. А це коли хтось, наприклад, Сполучені Штати, як це було у нас в Криму, або ще якісь партнери, передають якісь сигнали, що ну, головне, знаєте, як, не довести до війни. Так? А, і внутрішня ситуація в країні така, що головне все пройти дуже спокійно. І я думаю, що і тому ми для мене це дуже схоже на кри.